Зараз буде розпаковка. Заказав собі таку китайську штуку на тему. Е, розпакую її, а потім ми її увімкнемо і подивимося вушко. І що ж воно таке? Е, тому що я її чекав десь близько місяця. Воно коштує недорого, дев'ятсот гривень. Але дивіться, якщо воно буде показувати хорошу прийнят-, прийнятливу якість, то в принципі ви можете, тому що пакування виглядає непогано. Ви можете таке використовувати для своїх діток, для віддалених консультацій. Наприклад, ви десь за кордоном. О, дивіться, яке гарне пакування. Наприклад, ви десь за кордоном. Бачите, отаку штуку її можна вставляти отак в вухо і виводити зображення. Зараз спробую її увімкнути. Так. Дивись. Клас, да? А ну давай я подивлюсь вушко і сфотографую. Зараз я на Лізі, нашій медсестрі, продемонструю, як воно показує. Дарина, підійди, будь ласочка, дивися, яка красота. Диви, як чітко видно. Вау, це просто вау, колеги. Дивись, ще й можна сфотографувати і так відправити лікарю. Дивись. Клас. Слухайте, це реально, це дев'ятсот гривень. Все. Ну, китайці, звісно, молодці. Нема що казати. Дивись. Дивись, як видно все.